Випили, посперечались, а дізнатися, хто правий, вирішили за допомогою дуелі. У селі Лебедин на Звенигородщині двоє товаришів потрапили до лікарні з пораненнями, повідомляє прес-служба Національної поліції області. Увечері вони розпивали спиртні напої, під час застілля між ними виник конфлікт. Розібратись у ньому чоловіки вирішили дуеллю. 62-річний чоловік пішов додому та приніс рушницю. 49-річний товариш також вийшов у двір зі зброєю. Перший здійснив два постріла в друга, той у відповідь – один постріл. У результаті стрільби обох чоловіків було госпіталізовано із вогнепальними пораненнями ніг та паху до хірургічного відділення Шполянської центральної районної лікарні. У результаті відкрито два кримінальних провадження за частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 «Замах на умисне вбивство» та статті 124 «Умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони або у разі перевищення заходів, необхідних для затримання злочинця». Слідство триває.